Книга Біблія є в кожному домі, але розуміють і нею користуються лише одиниці. Біблія – це як посібник для життя, як інструкція, користуючись якою ми розуміємо, як дбати за своє здоров'я, які думки впускати в нашу голову, як обирати спутника свого життя. Господь, коли створював світ, був зацікавлений в тому, щоб його творіння, людина, насолодилася цим життям в цьому світі на землі. І він все так вміло створив і влаштував, що дійсно людині на землі дуже комфортно. Якщо вона йде правильною дорогою, якщо вона слідує тим побажанням Бога, які він їй рекомендує, її життя наповнене. Вона перебуває в повноті на різних рівнях, як і на духовному, так і на матеріальному. Для цього стартує найближчим часом мій авторський онлайн-курс під назвою «Підтримай себе». Вся інформація з приводу курсу буде в описі під відео. Всього-навсього починаємо читати. І ті репліки, ті слова, ті побажання, які зустрічають наші очі на сторінці Біблії, вони вже являються побажанням Божим, Словом Божим, адресованим конкретно нам. Для того, щоб розуміти написане в Біблії, недостатньо прочитати її раз чи два. Книгу цю постійно треба читати кожного дня, чи по декілька сторіночок, чи по декілька розділів. Дуже важливо не те, що ми хочемо сказати Богові. Він і так знає наші наміри і наші серця. Важливо, що Бог сьогодні конкретно хоче порекомендувати, порадити саме нам. Дуже важливо звертатися до людей, які читають Біблію і можуть нам щось пояснити і більше дати зрозуміти. Можна також використовувати різні тлумачення для Біблії, які допомагають більш ширше сприймати ці божественні тексти. Мене любить той, хто заповіді мої виконує. Чому саме так говорить Господь? Тому що його заповіді – це побажання. Якщо нам це невідомо, якщо ми про це не знаємо і відповідно цим не користуємося, то ми втрачаємо можливість проживати наше життя згідно волі Божої, а відповідно проживати його щасливо і наповнено.
Відповіді на розповсюджені запитання. В якому перекладі читати?
Біблію можна читати в різних перекладах. Це взагалі класно, якщо є можливість співставляти різні переклади. Для цього є відповідні сайти, з цим зараз проблеми немає.
Чи можна читати Біблію сидячи або лежачи?
Саму Біблію ми можемо читати сидячи, стоячи, лежачи. Все залежить від того, наскільки ми готові сприймати. Для Бога дуже важливо, щоб це заходило в наше серце і в наш розум. Коли читати Біблію? Самий цінний формат – це, звісно, вранці, тому що коли ми починаємо новий день, нове життя, нову історію, ми беремо Божі побажання для проживання нашого дня.
Ми можемо звертатися до Бога своїми словами, щоб Він підтримав нас зрозуміти правильно Його Слово. Можемо використовувати вже відведені для цього певні молитви.
Опрацювати спочатку Старий чи Новий Завіт?
Ми живемо сьогодні в умовах Нового Завіту, тому, звісно, читати краще паралельно. Старий Завіт і Новий Завіт одночасно.
Де купити Біблію?
Книгу «Біблія» можна купити в храмі. Також можна подивитися на інтернет-ресурсах, але дуже важливо розуміти, щоб це був адекватний, хороший переклад, щоб ця Біблія не була спотворена.
Чи можна робити помітки у книзі?
По Біблії краще не робити ніяких заміток, для цього ми можемо використовувати блокнот чи якийсь інший записник.
Що означають буквенно-числові символи?
Біблія розподіляється на розділи і вірші. І у кожного розділа є свій номер, у кожного вірша також. Наприклад, написано Луки 3:16. Це означає, що Євангеліє від Луки, 3 розділ, 16 вірш.
Навіщо цілують Біблію?
Слово Боже – це найголовніше слово, адресоване людині. Тому в знак пошани часто ми цілуємо Біблію.
Чи можна дарувати Біблію?
Біблію можна дарувати тим людям, для яких це буде цінно і важливо. В ній весь закон і пророки. Тому читаємо Біблію і вчимося життю.